Карма популярності. Як намедитувати на блог? Сьогодні ми говоримо з тобою не на звичну тему, але яка розставить багато по місцям в твоїй голові.
Анітосік, ти що, не зі мною досі?
Ти помічав таке, що хтось народжується у багатій родині, а хтось ні. В когось блог виходить без зусиль, воронок продажу, тригерів. Вони не тримають взагалі увагу, але в них рекордні охоплення. А хтось з кожи лізе, робить ідеальний контент, але нічого не виходить. На цьому моменті ремарка: я експерт по блогінгу, і інструменти, структура ведення блогу, навички продажу важливі. Але вони як технічні деталі, не є першопричиною, чому в тебе виходить блог чи ні. Вони всього матерія, через яку твоя карма може взійти. Чому в когось виходить одразу, а в когось ні? Карма. Чули про таке? Карма у нас є набута у минулому житті і ту, яку ми набуваємо у цьому житті. Тобто у цей світ ми приходимо як у комп'ютерну гру вже з якимось багажом карми. Далі ми в цій ігрі дивимось по сторонам і розуміємо, чого ми бажаємо, і можемо напрацювати чи активувати ту карму, яка нам потрібна. Наприклад, карма публічності. Ти 100% чув історії з Голлівуду, як багато років зірка ходила на кастинги, нічого не виходило, і в один день вона прокинулась відомою. Ось це прокинулась відомою і є ефект карма зрія. Вона просто в один день сходить, і шансів, що вона не взійде, немає. Карма завжди знайде шлях взійти. Але є шанс, якщо свою кармою не володіти, вона може взійти не скоро чи в наступному житті. Як зробити і активувати карму публічності? Причина будь-яких благ – щедрість. Ми з тобою беремо свою карма-банку. Хвилиночку. Покажу карма-банку. Ось моя карма-банка. І формуємо намір. Наприклад, мати охоплення 10 тисяч, чи отримати роль мрії в кіно, чи заробити мільйони доларів. Далі ми з тобою робимо добрі справи з наміром, посвятою, і кожну цю справу ми присвячуємо нашій цілі і записуємо свою кармобанку. Найпотужніші зерна карми, коли ми допомагаємо людям в такій дуже важкій скруті, чи нашим конкурентам. Тобто ти собі в кармічні партнери можеш взяти свого конкурента і допомогти йому досягнути мети, тим паче, якщо ваша мета схожа. Бо в той момент, коли ти стаєш причиною його успіху, ти засаджуєш собі найпотужнішу карму свого успіху. Також в маленьких діях подивись, на кого ти підписан, Чи ти радієш за кожну людину, за якою спостерігаєш? Чи ти підтримуєш і лайкаєш контент людей, за якими спостерігаєш? То чого, якщо ти цього не робиш, ти чекаєш бумерангу, що твій контент будуть підтримувати, якщо такі зерна ти не засаджуєш? Карма – це наші думки, дії і слова. То, чого ти бажаєш іншим, то, що ти думаєш про інших, то, що ти говориш про інших, це станеться і з тобою. Тож веди свою карму-банку і роби тибетську медитацію радощів на свої дії. Вона є в моєму особистому телеграм-каналі, і я тобі залишу посилання в шапці профілю. До речі, в мене є відео на YouTube, десь тут воно зараз з'явиться, в якому я поясню, чи працюють дужки візуалізації. Подивись.
Анітосік. Ти що, не зі мною досі?